Я сьогодні футболки Брітні Спірс.
Клас!
Після тридцяти страшний запит на ці двотисячні, в мене якась люта ностальгія. Е, Я подіставав, я ж кажу, всі плакати свої з Брітні, і хочеться повернутися якось.
Isn't she lovely?
Да.
Good girl.
Реально пам'ятаю, як я вмикав на М один Guten Morgen, і там е, Guten Morgen існував в чотирьох екранах. На першому екрані показують саме шоу, на другому якась жінка качає все, що вона може накачати, перепрошую. Ну, таке показували. Е, На третьому екрані два чоловіки готують їсти, або дві жінки, завжди і мінялися, та.
Менялись, да?
І на четвертому просто по- погода була. Просто показували це.
А фи- в одному екрані?
І я такий, так це TikTok.
У мене довго не було комп'ютера, і, значить, у мене був на телевізорі телетекст.
А.
Конечно.
І на Інтері був інтертекст. І в мене там я заходив сюди, і моя любима була рубрика «Знакомства» п'ять п'ять п'ять.
Конечно.
І там були такі откровення. Боже, я, я просто офігел. М плюс Ж.
Шукає.
Ж шукає Ж. І найстрашніше М плюс М. Йоп, я сижу в дванадцять років. Як це? Та будь такого, ну, я в Миргороді, дитина.
Пам'ятаєте
Мобілич?
Так.
Ні, Діджус, я помню.
Мобілича? Діджуса, Мобілич. Хто пам'ятає Мобілич, нам пора під таблетки і напишіть в коментарях.
Лягать спать.
А оце моя любима чай холодний. Антоніо. Фаганде!
Паганде.
<laughs> Ні, ну я любив дуже цей шанс.
Ага.
Я любив, да. Я любив «Фабрику зірок», звісно, страшенно.
Яку частину?
Друга в мене була.
Конечно. Там, де Вова Дантес.
Там, де Борис Апреля.
Бориса Бориса.
Ага, ага.
Боря, ти же зв'язний воїн, Боря.
Боря. Воїн Боря. Блін, це супер.
Я в Ластівки купив цю пісню в другий сезон, звісно, ніхто не поняв, крім мене, ну ладно.
Нет, мы поняли.
Да?
Ми поняли, да.
Мы з моїм альтер-эго.
Що, ладно.
<laughs>